Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про перспективу мирних перемовин. Про мирні перемовини багато хто почав говорити. Кулеба, Зеленський почали говорити про те, що після Швейцарії можливий шанс на мирні перемовини. В чому мінус ситуації? Я прекрасно розумію, що багато хто з українців втомився від війни, що багато на кого це тисне, багато хто не хоче, щоб це більше продовжувалось. Але є одне але, що якщо зараз дати передишку росіянам, то через 5-10 років все почнеться заново. І заново воно почнеться з такою силою, що діставати буде абсолютно до всіх. Причому діставати не тільки ракетами. Справа в тому, що вони вчаться дуже швидко і дуже швидко підготуються. Дуже швидко зроблять роботу над помилками, і тоді за це вже будуть відповідати наші діти. Ті, кому зараз по 15, по 16 років, ті, хто ще не народився, але народяться і будуть дітьми війни. Ви цього хочете? Ви хочете, щоб наші страждання, страждання теперішньої України перенеслись на майбутнє покоління? Я думаю, що будь-які нормальні, адекватні люди не хочуть своїм дітям зла. А виходить, що більшість з населення України, виступаючи за перемовини з Росією, якраз таки хочуть зла своїм дітям. Тому що або вони не розуміють, що далі буде, або їм просто плювати. В обох варіантах це не є добре, тому що за так звані мирні перемовини зараз будуть відповідати кров'ю наші діти. Я можу ще раз це повторити, якщо для когось це не зрозуміло. Проблема наших людей в тому, що більшість наших людей думає тільки сьогодні. Ай, щоб це закінчилось, ай, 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 а потім хоч потоп. І це насправді дуже страшно, <laughs> тому що ви обрікаєте своїх дітей, майбутнє покоління на смерть, просто на смерть. І смерть вже буде в таких масштабах, що сьогоднішня війна здасться квіточками.
Росіянам не можна вірити ніколи, не під будь-яким соусом. Не можна. Будь-який, хто повірить росіянам, поплатиться за це здоров'ям, а максимум життям. Сідати за стіл переговорів з крокодилом, ну, до того моменту, поки крокодил вас не захаває. Вибачайте за мій жаргон. Ну, тому що більшість людей мене просто поражає. Більшість людей не думає про наслідки. Определенній версті населення просто хочеться тихо, без тривог, пити пиво, дивитись телевізор і плювати, закритись в себе в квартирці і плювати на всіх решту. Це егоїзм, який приводить до смертей. Цей егоїзм приводить до крові. Небачення ситуації в цілому. Тому ми так і живемо, тому що більшості населення плювати. Більшість населення винить всіх навколо, крім себе. І зазвичай це закінчується дуже-дуже погано для цілої нації. І для тих, хто думає наперед, і для тих, хто не думає наперед, це все одно закінчується погано. І я би хотів би дуже вірити в те, що українці схаменяться і зрозуміють, чим пахнуть так звані мирні перемовини. Ми переможемо. Слава Україні!